Слава Україні! Війна докорінно змінила наше життя, розділивши його на до та після. Але вона об'єднала нас як ніколи. І настав час зробити добру справу, а саме провести солодкий майстер-клас і зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Але не просто зібрати, а зробити це за допомогою продажу пряників. Бо тільки разом до перемоги. Бо наш народ має бути зараз максимально зібраний та допомагати нашій країні, нашим воїнам задля спасіння нашої вільної та незалежної країни, задля мирного неба над нами. Бо за нами щасливе майбутнє України. Беззаперечний факт.
І з допомогою вас, ваших батьків, ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Якщо ви бачите, то це лише чисто наша добра доброчинна акція «Солодкий пряник». Тому що ми хочемо допомогти нашим воїнам для того, аби ми з вами отак могли зібратися і просто жити, вчитися і не змінювати своє життя в інше русло. І тільки завдячуючи нашим героям, ми маємо можливість вчитися, навчатися і просто розвиватися. Отже, ви наше молоде покоління, працюйте, фантазуйте і розписуйте пряник.
А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine. Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було. Родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine.
Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine.
Жовто-блакитний стяг знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати: я з України, бро.
Ukraine, made in Ukraine, made in Ukraine. А ми Ukraine, made in Ukraine, made in Ukraine. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine. Ukraine, made in Ukraine, made in Ukraine. А ми Ukraine, made in Ukraine, made in Ukraine. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше.
Олександрочко, для чого ти розмальовувала ці пряники?
Для України. Я люблю Україну.
Скажи, будь ласка, який твій пряник і чому?
Мій пряник синьо-жовтий, тому що я люблю Україну. Думаю, треба допомагати нашим військовим. І їм це допоможе. Вони відчують нашу підтримку.
Який пряник ти виготовляєш і чому?
Я роблю синьо-жовтий пряник у формі серця. У такі часи патріотичність у тренді. Україну підтримує весь світ. Тож, думаю, це правильно і актуально. Наш народ зараз поділився на дві групи: захисники та тил. Ми допомагаємо в тилу. Я вірю, що все буде добре. Перемога за Україною.
Чому ти вирішила допомогти?
В нашій країні війна, і зараз така ситуація, що наші ЗСУ потребують допомоги як ніколи. Тому ми вирішили підтримати їх коштами. Також наш народ має бути максимально згуртованим для допомоги нашим військам і спасіння нашої вільної та незалежної держави.
Ми Ukraine.